Просто вімкнули і хоч якесь освітлення, але воно є. Коли на вулиці повна тьма, то цього вистачає, щоб якийсь час почуватись комфортно.
Ілля показує, як освітлює квартиру під час відключень електроенергії. З дружиною та трьома дітьми живуть на набережній Перемоги. Розповідає, під час знеструмлень гаджети заряджають від павербанків. Додає, не завжди цього достатньо, адже графіки відключень постійно змінюються.
До графіків, на жаль, підлаштуватись немає можливості, бо буває таке, що світло має бути там ще годину, а його вимкнули. Дуже важко ще те, що світло не зовсім так само включає дітей обслужити, там нагодувати, то це дуже важко.
Юлія живе в іншому районі міста. Каже, у їхньому будинку світло вимикають двічі на день на 4 години, але підлаштуватися під відключення світла складно.
Можна застряти у ліфті з дитиною, бо кажуть про вимкнення світла уже тоді, коли вони його вимкнули. Тобто не завжди співпадає той графік, який вони дають, з той істиною, коли нема світла.
Кілька разів на день ходить на прогулянку з дворічним сином Вікторія. Родина живе в центрі Дніпра. Жінка каже, майже не вдається спланувати день через постійні зміни графіків відключень світла.
Так як у нас маленька дитина, то ми часто її потрібно прати і готувати, а це все, ну, ми підлаштовуємо під графіки. А коли вони змінюються, то <laughs> розумієш, що щось не встигла, щось не зробила.
Сам факт, каждые 15 минут менялись <laughs> графики. Ты не можешь запланировать день. Многие планы отменяются, переносятся. То есть, конечно, это неприятно и неудобно.
Додатково захищений в нас кейсом, котрий теж трошечки, але звук він поглинає, і тому для інших не так буде гучно.
Бариста кав'ярні у середмісті Вікторія показує генератор, який запускають під час знеструмлень. Розповідає, графіки відключень не заважають роботі.
У нас незалежно від відключень, все. Кава працює, холодильники працюють, світло працює, люди приходять попрацювати, зарядити гаджети. У нас певні зони, де ми просимо, можемо посадити людину, але залишаємо і зону для гостей, котрі щоб могли посидіти просто без гаджетів.
Зміни у графіках можуть відбуватися кілька разів на день, адже ситуація в енергетиці динамічна, повідомили Суспільному у прес-службі ДТЕК Дніпровські електромережі. Відключення застосовують за розпорядженнями НЕК «Укренерго».
Якщо НЕК «Укренерго» змінює завдання протягом дня, ми оперативно коригуємо графіки та оновлюємо інформацію на офіційних ресурсах. Ми вимикаємо ті лінії, які дозволяють максимально оперативно досягти потрібного зниження навантаження, і намагаємося чергувати відключення, де це можливо.
У прес-службі ДТЕК додають, на кількість і тривалість відключень впливають пошкодження енергооб'єктів, обсяги споживання та можливість передачі електроенергії між регіонами. Роман Михальчук, Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.